Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже простий та дуже смачний тортик із трьох інгредієнтів. Тому почнемо. В миску виливаємо сметану жирністю 20% і варене згущене молоко. І все добре перемішуємо. Так як у мене немає світла, я перемішую вінчиком. але якщо у вас є світло, то можна скористатися міксером. Так буде набагато скоріше. Все добре перемішали і все, крем готовий. Тепер беремо будь-яке печиво. У мене це ось такий звичайний вершковий крекер. Можна взяти і топлене молоко, і звичайне пісочне печиво, галетне, тут же, який є, такий беріть. І беремо якусь форму, на якій будемо відразу подавати тортик до столу. І на дно форму викладаємо печиво. Далі викладаємо крем, далі знову печиво, крем і так до кінця форми. Як бачите, готується він дуже швидко, просто, тільки потрібно час йому відстоятися. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, в принципі, тут тільки 3 інгредієнта, але всю грамовку я вкажу в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Останній шар повинен бути кремом, тому якщо ви бачите, що вже кремо залишилось тільки на один шар, викладаємо печиво і залишки від крему. Все добре розрівнюємо і відправляємо тортик в холодильник приблизно на 2-3 годинки. Звичайно, можна залишити тортик в холодильнику і на ніч, так він буде ще більш смачніший та просочений. Також сюди в серединку можна додати будь-які фрукти, допустимо, банани, буде дуже смачно. Тут вже експериментуйте. І все, мій тортик відстоявся в, мене в холодильнику приблизно 2 годинки, він ще не сильно просочився, але все одно дуже смачний. Цей тортик бажано їсти одразу з форми, які ми його формували, але і також можна його нарізати та подавати порційно, як бачите, він добре тримає форму. Торт виходить дуже смачний, солоденький, те, що потрібно. Обов'язково спробуйте його приготувати. Як бачите, готується він дуже просто, швидко та є з трьох інгредієнтів. Усім смачного та до нових рецептів!